Всім привіт! Я вас вітаю на цьому відео. Мене звати Аліна, і сьогодні я вам пропоную зробити два невеличких комплекси функціональних. Що у нас буде? Перша частина: ми пропрацюємо низ тіла, наші ноги, шість хвилин, дуже тепло, дуже гаряче, буде прям кайф. І друга частина буде в нас в позиції планка, віджимання, пропрацюємо верхню частину тулуба. Що нам знадобиться із обладнання, та в принципі це лише килимок, бутилка з водою, щоб зробити ковток, тому що буде трішечки гаряче, обіцяю. Гарний настрій, посмішка, дихаємо. То я не бажаю класного тренування, давайте почнемо. В мене йде дощик, то мені буде якраз не дуже жарко. Тож я вмикаю наш таймер. Працювати будемо сорок п'ять секунд одна вправа. Потім перерва п'ятнадцять секунд і інша. Перше, з чого ми почнемо, це будуть присіди праворуч та ліворуч. Тож п'ять, чотири, три, два, один. Почали. Праворуч, видих. Ліворуч. Контролюйте свої коліна. Ми їх відкриваємо в сторони, тримаємо спину ровною та штовхаємо таз назад. Право та вліво. Штовхаємо назад, вперед, вниз. Дуже сильно не поспішайте, у нас буде вісім хвилин. Ми встигнемо втомитись та відпрацювати все тіло. тридцять секунд є. Вдих та видих. Вдих та видих. Вдих та видих. В сторону і ноги разом. В сторону, разом. Ще два. І ще одна секунда. Є. Відпочиваємо. Зараз права нога. Буду робити випад вперед та назад. Через п'ять секунд. три, два, один. Поїхали. Випад вперед і випад назад. Опорна нога зафіксована, вона стоїть на місці. Коли ми робимо е, крок вперед, ми підіймаємо п'яту. Один, назад. Вперед та назад. Вперед та назад. Кут у нас плюс-мінус дев'яносто градусів. Корпус тримаємо рівно. Можна додати руки. Різноіменні. Права, ліва. Ще.
Трішечки, п'ять секунд залишилось. Дві. Одна. Є. Відпочиваємо. Тепер в нас буде стрибок. Якщо ви... Привіт, кіт. Привіт, кіт. Привіт, кіт. Якщо ви не стрибаєте, будете робити так, як ми робили до цього. Тож, праворуч та ліворуч. Перестрибуємо. Праворуч та ліворуч. Якщо ви не пригаєте, ви робите такі ж самі присіди, як ми з вами до цього робили. Праворуч та ліворуч. Намагайтесь торкнутися підлоги і піднятися догори, вниз і догори. Фух. Дихаємо. Праворуч, ліворуч. Праворуч, ліворуч. Ще п'ятнадцять секунд. І ліворуч. Праворуч, ліворуч. Ще трішки. Ще п'ять секунд. Три, два, один. Є. п'ятнадцять секунд та міняємо ногу. Тепер буде ліва нога. Робити крок вперед та назад. Через п'ять, чотири, три, два, один. Поїхали. Вперед та назад. Вперед та назад. Вперед та назад. Та назад. Фух, вже добре. Я вже відчуваю свої ноги. Не знаю, як ви. Фух. І назад. Ще двадцять секунд. Намагайтесь не тремтіти. Краще робити трішечки медленніше, ніж поспішати і робити дуже якісно. Угу. Ще десять секунд. Фух. П'ять, чотири, три, два, один. Фух. Є. А тепер з'єднуємо першу та другу частину. Спочатку. Ой, віддихатися хочеться, щось я вже старенька. Ой. Тож, робимо разом зараз. Права нога. Крок вперед. Назад. Присід. Присід. Інша нога. Вперед. Назад. Присід. Перестрибнули. Присід. Вперед. Назад. Вниз. Вниз. Вперед. Назад. Вниз і вниз. Вперед. Назад. Вниз і вниз.
Вперед, назад, вниз, ще трохи. Вперед, назад, вниз і вниз. Вперед, назад, вниз і вниз. Вперед, назад. Фух. Добре як. Вперед, назад, вниз і вниз. Ще трішки залишилось. Вперед, назад, вниз і вниз. Тримаємо, тримаємо. Фух. Ми майже на фінішу. Вперед. Бачите, як я на часи дивлюсь. Поскоріше би це закінчилось, щастя таке. п'ятнадцять секунд. Фух. Вниз і вниз. Вперед. Назад. Вниз і вниз. Останній. Раз. Вниз і вниз. Фух. Клас. Є. Можна зараз потриматись за якусь опору, закинути ногу на ногу. Позиція четвірка. Тут можна притриматись, якщо у вас буде важко тримати баланс. Три, два, один. Цю ж ногу ставимо на п'яту, згибаємо опорну ногу та тягнемося вниз. Три, два, один. Взяли цю ж саму ногу назад. Таз на себе, штовхаємо коліна назад. Головою тягнемося догори. Чотири, три, два, один. Є. І міняємо. Інша нога в четвірку. Сіли вниз. Чотири, три, два, один. На п'яту. Потягнулись вниз. Можна зігнути опорну ногу. Чотири, три, два, один. І беремо ногу назад, таз на себе підкрутили, а коліно штовхаємо назад. Головою тягнемося догори. Чотири, три, два, один. Є. Ковток води та зробимо другий комплекс. Наступний комплекс ми зробимо на сім хвилин. Я взяла з собою кофту, тому що ми будемо віджиматися. Я знаю, що ну, моїм колінам не дуже приємно це, тому якщо вам буде некомфортно, боляче віджиматися на колінах, візьміть собі якийсь рушник або щось м'ягеньке, підкладіть в цю зону, там, де будуть ваші коліна. То в мене вийшов такий горбик. <laughs> Що ми робимо? Ми становимося з вами в позицію планка. Одразу становимося, я а, скину Розпочинаємо через п'ять секунд. Перша вправа буде, ми будемо підіймати руки до грудей, плюс-мінус наші нижні ребра, наша талія. То це буде перше. Так само ми працюємо сорок п'ять секунд плюс п'ятнадцять відпочинку. Я швидко буду намагатись вам пояснити, що буде далі. Ну і, в принципі, разом будемо все робити. Тож, планка п'ять, чотири, три, два, один. Починаємо. Права рука до тулуба та ліва рука. А, працюємо без руху в тілі, лише руки. Лише руки до себе і вниз. До себе і вниз. Не тягнемося тазом вверх, у нас чітка лінія вертикальна. І підіймаємо. П'яти тягнуться назад, видих і вдих. Видих і вдих. Дивимося вниз на свій манікюр. Дуже красивий, я думаю, у вас він. Видих і вдих. Видих і вдих. Видих і вдих. Ще п'ять секунд. І наступна вправа буде собака мордою вниз. Видих і видих. Є. Піднялись, можна одразу тут відпочити. Це буде наша початкова точка. Відсюди ми будемо йти в позицію планка. Відпочиваємо три, два, один. На видих ми повертаємося в позицію планка. І вдих назад. Видих. І вдих. Видих. І вдих. Видих. Фіксуємо таз, не провалюємося, не провалюємося і вниз. Вдих. І видих. Зверніть увагу на п'яти, вони тягнуться вниз, а потім вони все-таки тягнуться теж назад. Вверх і вниз. Ще вверх. десять секунд у нас вниз. Вдих і видих. Ще п'ять, чотири, три, два, один. Відпочиваємо. Далі ми з'єднаємо з вами два рухи. Руками собака і вниз. Через п'ять, чотири, три, два, один. Підійнялись. Права рука. Права, ліва, вверх, вдих і видих. Права, ліва. Вдих і видих. Права, ліва. Вдих і видих. Права, ліва. Вдих і видих. Права, ліва.
Вдих. Прям дуже класно акцентуємо ліктями догори. Вдих і видих. Права, ліва, штовхаємо вверх і вниз. Ще останній раз. Права, ліва, вверх і вниз. Є. Поставили коліна і будемо віджиматись з колін. А якщо вам буде легко, ви можете працювати на пів пальця. П'ять, чотири. Опустили таз, одна лінія, таз догори не підіймаємо, піджали таз на себе і йдемо вниз, вдих і видих догори. Вдих і видих. Штовхаємо лікті в сторони і вверх. Якщо важко, хай буде лише пару сантиметрів, трішечки, да? Якщо можемо глибше, вдих і видих, робимо більш амплітудніше. І видих, вдих і видих. Якщо пішла волна, те ж саме робіть лише трохи. Вдих і видих, це теж буде окей. Вдих і видих. Ще вдих і видих. Ще п'ять секунд. Вдих і видих, вдих і видих. Останній вдих і видих. Відпочиваємо п'ятнадцять секунд і будемо з'єднувати з вами все це разом. Класно мати друзів, да? Тож, зараз ми будемо з'єднувати першу вправу, другу собаку та віджимання. Три, два. Робимо спочатку спокійно. Права, ліва рука. Права, ліва, собака. Собака, вниз. Коліна вниз. Віджали, догори, піднялись. Права, ліва, вверх і вниз. Коліна, віджались, вверх, піднялись. Права, ліва, догори і вниз. Коліна поставили, віджались і вверх. В мене трішечки вузьке полотно, то я роблю а, вузькі віджимання. У вас можуть стояти руки трішечки ширше, да? Права, ліва, вверх і вниз. Коліна можна переставити тут, віджались вверх. Права, ліва, вверх і вниз. Коліна віджались, вверх, піднялись. Останній раз. Права, ліва, назад і вниз. Коліна віджались, вверх, піднялись. Є! Супер!
Клас, супер! Я сподіваюся, ви відчули свої руки. Трішечки, можемо навіть м'язи свого пресу, ноги. Дуже швиденько все пропрацювали, але я думаю, все було теплесеньким. Тож трішки розімнемось, становимось на коліна і тягнемося назад в позицію дитини. Робимо вдих і через гору на чотири, на чотири точки становимось і закрутили тулуб у центр і розгорнулись, розкрили плечі, витягнули шию, як черепаха. До центру і видих. Ще два рази до центру закрились і відкрились. І ще один центр. І відкрились. Клас. Права нога вперед. Ліва нога в мене на м'якушці, якщо вам треба, ви теж можете щось легеньке покласти. Руки біля ноги, тягнемося вверх. Три, два, один. Розкриваємо ту ж саму руку, як ваша нога. Догори, погляд вверх на руку. Чотири, три, два, один. Опустили, поміняли ноги. Нога вперед. Кут плюс-мінус дев'яносто градусів, руки стоять. Тягнемося вверх. Чотири, три, два, один. Розкриваємо руку догори. Дивимося на руку. Три, два, один. Опустили, назад ногу поставили. Позиція кобра. Розкрили плечі. Потягнулися. Чотири, три, два, один. Поставили пальці ніг, штовхнулись назад собаку. Права, ліва нога згибається в нас, права, ліва, почергово. Чотири, три, два, один. Та робили крок, робимо крок руками до ніг, трішки можна покачатися, вправо, вліво. Чотири, три, два, один. Та спокійнесенько підіймаємося до гори. Супер! Всім дякую, що ви зробили це тренування разом зі мною. Я сподіваюся, вам сподобалось і ви відчули те ж саме, що і я. Буду вдячна, якщо ви мені залишите зворотній відгук, зробили ви чи ні, сподобалось чи ні, що хотілося би вам побачити ще, які тренування, то буду дуже рада. Також, якщо у вас є змога підтримати мене фінансово, я залишила номер своєї картки в своєму телеграм-каналі та тут під відео. Всім дякую і до зустрічі в нових відео. Всім гарного дня. Бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі!